Так, привіт, мої хороші. Подивіться, я сьогодні хочу зняти посилочки. Вони прийшли ще вранці. Я це терплю до вечора, щоб вам зняти. Перед великою розпаковкою покажу вам, як приходять посилки. Подивіться, там щось. Сподіваюсь, нічого не вивалилось. І тут отак. Хоча воно було. Ну, це ж на кордоні все перевіряють. Це, я так зрозуміла, Іванка так і відправляла. А це було в коробці, але вона коробки достає, що просто як наче люди їдуть і везуть свої речі. Тому можна більше всього провести. Навіть цей раз бачу коньячок. Хоча треба домовлятися за е, алкоголь, бо вона не може провести більше, ніж літру, якщо ніхто більше не домовився. Ну, зараз будемо робити розпаковку. Не зараз, а поснідаю. Перша буде вишивальна, потім буде не вишивальна. Ну, там не вишивального, що мама мені щось там передала. І, і, ну, там трошки вишивальне, трошки не вишивальне. Я буду фільтрувати, що вам показувати, а що, а що не дуже. То давайте почнемо з цієї. Я її опускаю і буду доставати по одної речі. Опускаю вниз, щоб в кадрі попадало те, що... Ой, як красиво вже зверху, красиво. Так, почнемо. <laughs> Не з подаруночків, давайте я зразу. Подивіться, оце я взяла для майстер-класів. Це такі пошуршим. Дякую, Іваночка, що дуже швидко зреагувала. Так, отже, отакі е, бісерні заготівки для навчання бісером. Потім вони зшиваються е, два, два штучки і після вишивки набиваються. У мене є синтепон. От такі е, заготовочки. До них бісер. Не знаю, коли ти, Іваночка, успіваєш, дуже тобі дякую. Далі, отакий шмат Аїди чотирнадцятої.
І ниточки, я навіть, навіть не знаю, яка схема буде, ну десять штук я попросила. два, чотири, шість, вісім, десять. Бачите? От, я просто на вмання попросила, ну, от такий жовто-блакитний, синій для якихось, цей синій трошки, напевно, треба було брати яр, яркіше. Ну, я без номерів дала, просто написала Івані синій. Цей більш такий, як фіолетовий. І, ну, для патріотичних, знаєте. Якісь схемки я понаходжу обов'язково. А, ще голочки. Так, а тут ще мають бути голочки бісерні, а де вони, може, в якомусь бісері? А, це бісерні, якраз бісерні. Для ниток, може, десь... Ні, поки не бачу. Ну, ще десь мають бути для ниточок голочки і для бісера. І оце така краса. Так, далі. Ще такі схеми. Подивіться, скільки. Яка краса. Чисто випадково знайшла в інтернеті малюнок. Питала, і вона каже, звісно, от, дівчата, посилання є на Іванкін магазин. Там є все. Подаруночки більше, ніж моїх покупочок. Так, мої покупки далі. Ті, що складалися <laughs> роками, місяцями. Отакий баранчик. Ну як же я без баранчика? Бачите, он сидить, який красунчик. Це буде йому друг. Так, далі прийшли мені раз, два, три. Не думайте, що це я десь урвала. Це Юлічка мені залишки продала. Боже, там і магніт якийсь вона вклала. Дуже я хотіла, особливо цю, але вона залишки розпродавала. Вишиває вона, але вже не так завзято, як раніше. Юлічка, якщо дивишся, не знаю, що вона не дуже дивиться взагалі рукодільний ютуб. Напишу окреме велике дякую. Юлія Ляшенко. Підписуйтесь на її інстаграм, зірка наша, да?
Ось такі будуть подушечки. Це залишки. Але по цих залишках, я думаю, що я вишию. І якщо щось там треба буде замінити, заміню. Все буде добре. Далі, в останній момент купила таку обкладинку для ай ді. А, це не обкладинка. Сорі, це такий гаманець. Туди можна покласти карточку, а можна і гроші якісь дрібні там, ну, на сумку тако чіпляється, гаманець-брелочок. Мені щось дуже сподобалось. На наступний рік іграшки буду планувати, то можна отакі вишити. Але він такий маленький, думаю, можна його вишити і без, без планування. Так, подивіться, що у мене є. Да, я купила, коли побачила на Handmade оцей набір. Ще трошки подумала. Думаю, я ж не встигну його вже в цей осени вишити. Я знала, що в мене буде аж перед Новим роком посилка. Але все ж таки я купила і наступний, в наступному році, спойлер, планів буду вишивати. Краса, правда? Так, тут щось... А, це ще бісер для тих великих. Це я купила ангелика собі такого на шкірі. Потім стільки випустила чарівна країна ще, але коли оце перші почали на шкірі, оці ангелики, просто дуже гарні вони. Так, це вже е, мені прислали в мій щоденник. Маргарита прислала блок змінний на наступний рік, листівочка, от такі скріпочки і ручечка. Вже таких ручечок я назбирала. Зараз я вам покажу, де, для чого це. Так, я повернулася. Це що це у мене такий, так, щоб там не сильно світити, що я там писала. Такий щоденник, розділювачі тут є. От якийсь місяць у мене був пустий февраль. Февруар. І оці листочки саме з датами, це от тут мені прислали. Ото мій синій блокнот, який я веду завжди, то теж, теж Маргарита робила, то залишу посилання на її інстаграм-сторіночку.
Так, далі мої покупочки лежали, теж чекали, але <laughs> до Нового року не встигну, але подивіться. Мілхіл, я як побачила у Івани в групі, що Мілхіл там теж якісь були знижечки, чи що, я не пам'ятаю, чи ці по знижкам я купувала, але пам'ятаю, що вони мене вразили, оці дві іграшки таких, навіть по картинці, по прев'ю, я уявляю, яка краса буде, коли вже я їх вишию. Так, отаку машину купила. Ну, автомобілі це так, як коні, да? <laughs> Щороку вишиваю якісь. І це іграшка на ялинку дерев'яна від Embroidery, да, по-моєму, Embroidery Craft називається. Фірма, виробник. Так, а що це? Без ниточок воно йде, да? Я думала, це набір. А це що, тільки заготовка? Ну, нічого. Що нитки, що бісер, все у мене є. Так, а тепер ще пакет. Подивіться, від кого пакет, який пакет величезний. Ой, і більше там нема нічого. Так, дивимося, що в цьому пакеті прийшло. Це моя дитина забрала в Ліліт. Ой, які великі, боже, косметички. Я думала, вони маленькі. З косметичка, яка з прозорим вікном, велика і менша. Я, чесно кажучи, думала, що велика це така, як ця, а менша геть маленька. А дивіться, які вони класні для процесів. Ідеально. Ой, і схемки мені Лелітка дала. Подивіться, схемки осінній віночок і зимовий віночок. Так, наступний раз щось буду купляти, скажу, щоб мені ще дали інші. Боже, яка краса. Яка краса. Дякую. Так, що тут ще? Угу. Це я купувала такого ангелика у, у Оксани, по-моєму, да? Я напишу, у кого я це купувала. Я теж думала, що він менший. Ну, там були маленькі, я побачу. Зараз мають бути і маленькі тут. Кілька штук маленьких і один великий такий.
Так, щось маленьких я не бачу. Ну, оце, подивіться, що мені син передав. Автобус. От не встигла я відфоткати свій Лондон. Ну, вже в оформленому вигляді він вже буде в мене з автобусом. І в мене вдома є ще оця кабінка така залізна, теж з Лондона, привезена ще до війни, і вона тому у мене вдома червона. І вже коли оформлю картину, поставлю цей автобус, ту кабінку і вже буду фоткати взагалі. Дякую дуже синулі, хоча він теж не дивиться. Так, якісь ще сувенірчики він мені передав. А, <laughs> ще один автобус, подивіться. Подивіться тільки. А, щось так пахне. Це він в такому пакетику був. Щось тут так пахне, що це таке? Зараз я розверну. А, це красива-красива свічечка. А, вона так пахне. А чим же ж це її відкрити? Зараз хвилинку, все під рукою у мене тут. Це, мабуть, Іруся мені передала. Скоріш за все. Ага, вся посилка пахла нею, цією свічечкою. Красота. Так, ще щось там є, боже, прямо безкінечний пакет. Це теж від Лелітки. Дуже гарна листівка. Так. Халва. Я не знаю, хто це передав. Ну, мабуть, же ж невістка поклала з сином. Невістка збирала. Збирала цю ікон в цукерочки. Оце вже приїде Максим, буде їсти солодощі. Так, з цією посилкою все. Зараз приберу і потім ще вам щось. Продовжую розпаковку. Розв'язую сумку від куми, від мами. Вони там збирали мені теж вишивальне, я туди відправляла, те, що куплено було.
Так, тут подарунок чоловіку. Я не буду показувати вам ту сумочку. А всередину там Оксана наклала мені те, що я замовляла. Давайте зараз я все витягну і буду вам показувати по порядку. Це для манікюра, ну покажу, що ж не показати. Е, лікувальні рідини, креми, лаки для відновлення, бо хочу теж трошки відновити і свої нігті, і клієнтам, якщо ще будуть такі щось. Так, зараз я перевірю всі карманчики в цій сумці, щоб вам не пропустити нічого. Така класна сумка, слухайте, то буде радий. Ну, чоловіча сумка. Так, значить, це ви зрозуміли, що для роботи. А, ein момент. Мені подарунки ще були в попередній посилці. Я ж відклала в бік, щоб вам в кінці показати. І це від моїх дівчат. Не знаю, чи можна говорити від кого. <laughs> Але я бачу, що у нас сходяться думки. Сходяться. Я схоже дарувала дівчатам. І, звісно, від Іванки подаруночок. Це конячка. Я думала, це котик чи собачка. А це конячка така маленька, мила буде. Дивіться, її обов'язково треба вишити, бо це ж рік коняки. І взагалі коней дуже люблю. Так, це попередня посилка. А тепер дивимося, що тут ще було. А, це, ага, це наліпки. У блокнот. Я вам потім їх покажу. Це з мережки. Це замовлення, дівчата, було ще влітку. Я не встигла його отримати. І тому воно лежало там, лежало довго-довго. Це така ще одна мусорничка. Я її купувала на подарунок, але вже відправила. І оці ниточки. Це те, що я дуже хотіла. А, ну і, звісно, е, оцей нитковтягач е, для двох з лисичкою. Бачите, який тоненький він на цьому кінці. І для цього. Я колись дуже хотіла, потім його не було, потім купила. І от нарешті це. Далі схемка такого голубя там ззаді.
Дуже люблю цю пташечку. Так, що тут ще було? Магнітики від вишивальних скарбів я замовляла. Ну, все, зараз це вчіпляю на своє різдвяне село і ще вишиваю. Серденько дуже гарне. Я б всі там скупила, але ж є межа. Подивіться, яка краса. Так, і поки я прибирала, чуть не загубився, ну, після цих дороги, таможні. Такий от прекрасний, новорічний, святковий магнітик, кулька з квіточками. Вишивальні скарби. Дякую вам. Так, календарики. Була замовляла, там трохи мама собі взяла. Оце так дарувати дівчатам. Дарувати, дарувати. Далі. Це я не знаю, хто мені подарував. Чи мама, чи кума. Ну, все одно я дуже дякую. У мене мама любителька таких рушничків, то, скоріш за все, це вона. Хоча, може, і Ксюха. Вон, дивіться, яка прямо з лавандою, з метеликом. Дуже гарно. Дякую, дякую, дякую. Так, що тут ще? Чай мені прислали. Малиновий. Малиновий. Дякую. Бутилка олії. Пахнючої, пахнючої. Вінігрет з неї, дівчата. Просто тако берете, наливаєте і закусуєте. Так, а це, а це, це я купувала у, у Сабіни. І навіть, бачите, не роздерли на таможні. Ну, помняли трошки, але, але це був зимовий, ой, це був осінній е, бокс, чи якось називалось там разом все, знаєте. Так, я це заберу. Може, я потім буду скрінити фото, щоб не заважало не вишивальне. І так, подивіться, яка подушечка. У мене вже цих подушечок, але такої пухнастенької ще не було.
На е, пяльці. До речі, подобається мені, коли воно не дуже широке, по-перше, а по-друге, що тоненьке таке, е, ну, не з двойної матерії. Так. Вау, вау, вау. Подивіться, ви подивіться на ці деталі. Там ще щось є всередині. Вау! Ну, це ж краса. Це ж краса. Дерев'яна така штучка. Сюди можна складати. Ну, мусорничко в мене вже є, але що-небудь можна складати. Навіть той бісер. А, тут ще є ці катушечки. А от так можна намотати ниточку якусь і покласти, особливо, коли вишиваєш фон одним кольором. Чи оце, знаєте, у мене є одна картина, я вам навіть ставлю. Все вишивається одною ниткою з переходом, вся картина. От для такого організації такої, таких ниток це дуже буде класно. Так, ну і косметичок багато не буває взагалі. Е, не для чого, да? Далі подивіться. Далі подивіться. Осінь, осіння, осінь, осіння. Поки що це все буде причіплено на доску мою для магнітів, а коли я буду повертатись до осінніх своїх процесів, звісно, вони будуть... Боже, який красивий маячок. І магнітик. Да, я начулась тоді багато, наслухалась, що прекрасні такі у Сабіни. Дивіться, чай і цукерки. Ну, чим зараз я займуся, вгадайте з трьох раз. Наслухалась, що ну, дуже прекрасні оці всі бокси, бачила і не втрималась собі, замовила. І тепер думаю, чому я новорічний не замовила, зимовий ще. Наліпки, наліпки в блокнот. Ну, це про мене, всі знають, що я це роблю. І величезний такий конверт, теж з китичкою, з таким камінчиком блискучим. Дуже гарна фурнітура. Всередині ще карман теж на змійці. Уявляєте, туди можна заховати, я не знаю, що, щоб не випало. Що всередині, що зверху. Ну, якість, дійсно, якість така, хоч сам заліз туди. <laughs> Дуже-дуже дякую. Передайте, хто, Сабіна мене, мабуть, не дивиться, але хто дивиться і спілкується з Сабіною, передайте, що я просто у захваті. Так, наступне, це теж вишивальне, я знаю. Сподіваюся, дійшло дуже добре все.
Здогадалися. Це такі рамочки для моїх мілфілів, які я вже встигла фінішувати, поки вони дійшли. Я знала, що вони будуть. Ззаді така пластикова. Ну і на стіну повішати. І отакі для каміна. Бачите, будиночок. Зараз вони з Сантою роблять. Дуже гарно. Це я залишу посилання. Я забула зараз так от сходу, я не згадаю назву їхньої сторінки, дівчат. Ну, дуже гарно. Так, ось дивіться, знайшла я від цих рамочок е, ще й подаруночок там був, і візитівочка. Вишивальне у мамі, можете сканувати собі. Чи переходьте, інстаграм, ось сторіночка їхня. От. І замовляйте собі рамочки. Так, далі. А, далі я собі замовляла пару ночнушок, кофточку і календар. Цей календар квартальний, знаєте, отакий гарний з українськими хатками, коні біжать. Таке, да, вишите. Щось мені здавалось, той млин і ту хатку більше було видно на картинці. Якось крупніше, а коні поменше. Тут отак. Ну, нічого, все одно мені подобається. І до двадцять шостого року, як говориться, готові. Ага, і ще подивіться, який мені подарунок зробила моя кума. Ірина, ти бачиш твою... Я навіть не знала, що у тебе є така книжка. Чесне слово, якщо, якщо дивишся, Ірина Наніашвілі, от чесно не знала. Це мені такий подаруночок десь знайшла ж, купила. І зробила моя кума, моя, як вона називається мені? Я її невістка, вона мені брата жінка. То дуже-дуже дякую, Ксюш, дякую дуже. Таке прям, бачите, я й не знала, що Іра такі. Тут прямо є схемки, я вже так не показую, вишиванки, рушники. Який це рік? Цікаво.
п'ятнадцятий рік ще. Це ж треба було знайти. Ну, це тільки, мабуть, там в Подольську можна знайти. Ага, це було ще російською мовою тоді видано. Клуб сімейного досуга. Все я зрозуміла. Ну, дуже хороша книжка, цікава. Я ж кажу, там і схеми, і узори, і почитати є ще крестом, гладдю, бісером. Все. Наніашвілі, Ірочка, тобі привіт. З далекого п'ятнадцятого року. Ну і все. Все, що хотіла вам показати. Там ще невеличкий подарунок чоловіку, вже не, одяг не буду показувати. Отак. Зараз пару фоток для інстаграму. І з вас лайк, якщо сподобалось. Щоб ви з цього хотіли собі. Напишіть, будь ласка. Нехай ваше бажання озвучене або описане обов'язково здійсниться. Па-па!